Так, давайте, щоб це відео залетіло на мільйон. А знаєте чому? Бо я знаходжуся в такому унікальному місці. Це наша Опішнянська артіль. У нас дуже багато нових підписників. Я вам зараз розкажу. А сьогодні в них 2 роки. 2 рочки. Це Оля, директор цього закладу. Оля, ще раз розкажи, як ви розширилися. Це унікальний комунальний заклад Опішнянська артіль, де займаються виробництвом опішнянської кераміки, відродження культурної спадщини. І отут можна провести майстер-класи.
Так, да? Дякуємо за привітання. Опішнянська артіль — це не просто комунальне підприємство, це перлина, скарбниця така Опішнянської громади. Ми тут проводимо майстер-класи, виготовляємо продукцію, приносимо дуже великі вибачення, що ви прочитали оголошення в нас на сторіночці, що ми з 1 по 14 жовтня, на жаль, не приймаємо відвідувачів, а все тому, що ми готуємося дуже активно до різдвяної нашої колекції.
Це унікальне комунальне підприємство, якому сьогодні 2 роки, і воно поділено на дві частини. Ця частина для туристів, а ця частина тут найдорожчі наші дівчата-майстри. Зі святом вас! Це золоті руки, які виготовляють традиційну українську кераміку. Це свистунець, да?
Да, це буде коник.
Свистунець, це тут гончарі, заслужені майстри України. От дивіться, тут прям процес знімається. От так. Тому можна записатися, да, можна приїхати на екскурсію тільки пізніше. Я телефон залишу, але дивіться, тут є люди замовляють, це вже готові замовлення, унікальні. В Україні ви ніде такого не замовите. Що у вас тут робиться?
Дивіться, це у нас такий, заглянемо, знаєте, як то кажуть, закулісся, це свічничок. Наступний 26-й рік це буде червоно-вогняного коня. Тому ми підготували для наших відвідувачів. Друзі, дивіться, ось такі неймовірні красиві свічники. Також одна з родзинка, це є у нас такі дзвіночки. Бачите? Це у нас також корпоративне замовлення, до 300 штук нам потрібно виготовити до кінця жовтня.
Тому дівчата кажуть: «Не рекламуй нас, нас замовлень вистачає», але Новий рік, далі Різдво і унікальні подарунки для ваших компаній, неважливо, де ви знаходитесь в Україні, відсилають Новою поштою, чекать, мабуть, місяць, а може вже й півтора, тому заранше замовляйте, приїжджайте на екскурсію в Опішнянську артіль, я контакт залишу. І просто іншого місця ви такого не знайдете в Україні. Тому зі святом вас, Дівчата.
Дякуємо. Дякуємо
Нехай у вас все вдається і всім нам мирного неба.